Друзі, привіт! Будні антиквара. І так, почнемо. Спочатку розповім те, що придбав. Покупок не також і багато, продаж також не дуже багато, тому що пасхальні свята були, мало людей телефонувало з приводу покупки або продажу. І так, починаємо відео з покупок, що я купив. Будні антиквара, частина третя. Зараз зустрівся з людиною, дещо купив цікаве. Ось такі круті ваги, це, скоріш за все, Польща, але вони маленькі, всього-навсього до одного кілограма. І, на жаль, хтось їх пофарбував. Не знаю, скільки вони будуть коштувати, але я думаю, що недорого. І фотоапарат Зорків з об'єктивом Industar двадцять два. Такі фотоапарати продаються приблизно за тисячу гривень. Закупка за останні два дні. Купив знову дуже багато мельхіору. Різний, з різними малюнками. Цікаво те, що вчора купив ось такий нечастий набір. Це дубок. В дуже гарному стані. Вчора купив у людини, а сьогодні також такі самі ложки купив в такому гарному стані, як і ті, у іншої людини. Ну, таке буває. А, до речі, дуже рідко зустрічаються такі ложки. Три ножі купив, вони прості, цей взагалі сувенірний. Такий крутий годинник купив європейський. Не ходить, але так, зовнішній стан ще більш нормальний. Купив за п'ятсот гривень, ціна продажу на Віоліті тисяча — тисяча п'ятсот, як пощастить. Отака шкатулка. Отакий кухоль, це Індія, скоріш за все, латунний. Ціна продажу двісті гривень. Така шкатулка триста гривень. Ось такі чудові мельхіорові чарки з посрібненням, по ціні ще не знаю. Спершу треба їх відчистити, а потім вже буду дивитися, який в них стан. Купив два позолочених годинника. Буду їх виставляти на Віоліті, як буде штук десять їх, тоді виставлю на продаж. Ось така цікава закупка. Працюю далі. Після Пасхи перша закупка, прям додому привезли мені статуетки. Зараз покажу, які. Ось такі олені. На фотографії здавалося менше. Ці всі статуетки виробництва Полонне. Дві прості, одна більш-менш цікава.
Ця статуетка одна з найрозповсюджених в Україні. Гадання на ромашки називається. В мене їх дуже багато було. І остання статуетка більш-менш цікава, це вишивальниця. Також полона. Вона в мене вже вдруге є така статуетка. Ці три статуетки придбав у людини за дев'ятсот гривень. У людини не вперше купую, минулого разу, це було рік тому, я в нього купував настінні тарілки. А зараз привіз статуетки, каже, ще щось пошукає і потім прийшла фотографії. Зі мною сьогодні зв'язався підписник із Ютубу і запропонував деякі речі. Так що зараз буду їхати до нього по фотографіям, деякі речі цікаві. Думаю, що домовимося і я вам покажу, що придбав. Також зустріч в тому ж районі, буду купувати мельхіор. У людини вже купував мельхіор. Він привів друга і той захотів також продати мельхіор. Сьогодні чудовий день по закупкам. Після Пасхи люди попросипалися і почали телефонувати. А саме ця закупка від підписника з Ютубу. Пан Олександр зі мною зв'язався і запропонував ось такі речі. Це все з ним передивився і домовилися на суму в дві тисячі гривень за це все. Багато дрібниць, багато сувенірів, але трохи є цікавих речей. Наприклад, така статуетка, вона не дуже дорога, але не так часто і зустрічається. Ось такий набір, це коростень, вперше мені такий потрапився. Ось клеймо, це, можливо, дев'яності роки, тому що я не пам'ятаю таке клеймо на коростені. Вперше купив бритву таку ручну. Я їх не купую, тому що вони нічого не коштують. Сьогодні вирішив купити. За недорого, тому, мабуть, і купив. Такий фотоапарат Агат. Він простенький, більш-менш ціниться, коли він з коробкою і повністю новий. А це вже вживаний. Трохи значків, петлиці і таке все. Дрібниці, так нічого цінного немає. Сувеніри. Сувеніри з Єгипту. Ось такий черевик цікавий з-під зажигалки. Такі флакони, мабуть, з-під парфумів. Ось такий годинник цікавий, тема космос. Працює.
Ось такі гуси. Це має бути Німеччина. Така табличка. Оця статуетка щось дуже сильно схоже на ел ка ес еф, але вона дуже важка, як для свого розміру. Подібної поки що не знайшов, вона в фарбі. Сподіваюся, фарбу зможу відмити, ну то буде видно. Трохи дрібниць. Наприклад, от такі монетки. Це, звісно, не справжні, тому що якщо ви бачите рідкісні монети, то, скоріш за все, це копія. Такий ніж цікавий, схожий на ручну роботу. Щось незрозуміле. Ну, подивимось, за скільки вдасться продати. Ось така закупка. Підписник ще подарував моєму сину такий камінь і дві машинки. Звісно, це не танки. Мій син збирає танки, але все одно військова техніка, і за що мій син вдячний за подарунок. Також є ось така відкривашка, прикольна. І дуже рідка солонка. На жаль, без кришки, але вона дуже рідка, ось така старуха. Здається, це О Ф З, якщо не помиляюся. Дуже крута. Правда, обличчя таке сумне у старухи. Сподіваюся, буде коштувати нормально. Буду виставляти на Віоліті. Зараз ще покажу, що купив у іншої людини. Купив дуже багато мельхіору. Ось що вдалося купити, дуже багато мельхіору, ну, відносно багато. І ось такі виделки з малюнком полум'я мені дуже рідко зустрічаються. Ложки зустрічаються, а виделки ще й розмір як столові виделки дуже рідко зустрічаються. Ножі, на жаль, не комплект, всього п'ять штук. Такий некомплект троянда, чотири ложечки. Треба подивитися, здається, в мене є також некомплектні столові ложки. Це все потроху продається. Такий малюнок також нечастий. У мене зараз є три ложки з таким малюнком.
Такий набір шість штук чайні ложки полум'я також не часто зустрічаються, хоча зараз в мене є в продажі, але стан гірший. Ті я продаю за двісті гривень комплект, а ці будуть триста п'ятдесят за комплект. Ось така покупка. Зараз ще повинен зустрітися з людиною, пропонувала годинники. Якщо сьогодні підійде до мене, то обов'язково покажу, що я купив по годинникам. Зустрівся з людиною, вона запропонувала годинники, каже, або на смітник, або вам продам. Купив за п'ятсот гривень. Ось так в коробці приніс, там є радянські позолочені та сейко, дві штуки сейко на запчастини. Ось така закупка по годинникам. Три годинника аушки, там АУ двадцять, АУ десять і один ще не знайшов. Яка аушка? Сейко. Це сейко навіть іде. Можливо, навіть в позолоті треба буде дивитися маркування. І така сейка на запчастини. А ці два годинника бонусом, тому що нічого не коштують. Сьогодні потратив дуже багато грошей. Потратив майже п'ять тисяч гривень на закупку, і буде чудово, якщо я п'ять тисяч зароблю. А можливо, навіть більше. Буде видно. І так, ось що я накупив. Сподіваюсь, вам щось сподобалося, ви в мене придбаєте. Що я продав? Продаж було небагато, частина через Віоліті, частина через о ел ікс і маленька частина через мій телеграм-канал. На барахолку я не виїжджав, тому що свята. Думаю, виїзди на барахолку в свята були слабенькі, тому не виїжджав. Але в найближчі вихідні збираюся їхати на барахолку субота та неділя. Кому цікаво, можемо там зустрітися. І так, продажі. Продав шкатулку скляну, зараз покажу. Пакую таку шкатулку, вже купили ще до виходу відео. Так як виставив телеграм-канал свій, її придбали за триста п'ятдесят гривень. Також продав, якщо пам'ятаєте, статуетки, котрі розбив на барахолці. Хто пам'ятає статуетки, котрі я розбив по дорозі на барахолку? Так от, ці дві статуетки продав на Віоліті за двісті вісімдесят гривень. Так що не все втрачено, як я думав. Дуже швидко продав вчорашню статуетку, це ворожіння на ромашці. Купила підписниця пані Марія, дякую за покупку. Чекаю на вас у Львові. Дуже багато продав мельхіором. Мельхіору вийшло аж на шість тисяч гривень продав.
І знову багато його купив. Якось так буває. Буває, що мельхіор майже не купую, а буває дуже багато. Продав німецьку каску, можливо, хтось пам'ятає з попереднього відео. Залишився ще багнет, багнет поки що не проданий. Була одна пропозиція, але ще не досягли домовленості. Знак каменарі, хто пам'ятає, купив його на барахолці. Цей знак копаний купив за тисячу двісті гривень, продав за дві тисячі гривень. Мінус комісія, мій прибуток вийшов шістсот вісімдесят гривень. Продав один парфум за двісті гривень, це недорого. Продав дві керамічні попільнички, я їх купував на барахолці, одну продав на Віоліті за триста гривень, іншу продав підписнику через телеграм-канал за чотириста гривень. Продав світильник ракета за вісімсот гривень через Віоліті. Також продав батьківщину мати, хтось питав, чи буду виставляти на Віоліті. От виставив і продав за сімсот сімдесят гривень. Хоча хотів сімсот гривень. Також не пам'ятаю, казав чи не казав про продаж москвича. Це остання моделька, котра в мене була, продав на Віоліті за тисячу гривень. Я так зрозумів, купив початковий колекціонер, тому що він мені писав, що дуже багато виграв лотів і не встигає їх оплачувати. Так що, мабуть, починаючий колекціонер придбав собі непогану модель москвича таксі. Ось такі покупки, продажі. Сподіваюся, вам сподобалось. Сподіваюся на ваш лайк, на вашу підписку. Обов'язково пишіть коментарі, читаю ваші коментарі, відповідаю на більшість коментарів. Ще побачимось у наступних відео або на барахолці.